<laughs> Я коли таке бачу, думаю, що повстання машин, Skynet, воно вже не за горами. Приїхали на полігон, сьогодні познайомимося з хлопцями з п'ятої окремої е, штурмової київської бригади і познімаємо їх, і не тільки їх, а й роботів, фактично, якими вони керують на полі бою. І, і зараз ви зрозумієте, про що саме я кажу. Ага.
Ну, це таке, як то робочий момент у турелях, це ж склад.
Ага.
Е,
Увага, постріл!
Постріл! Ну, то якщо лупиш чергами, то воно картинка трясеться капець, чи просто короткими намагаєтесь?
Короткими, короткими. Великої черги не застосовую.
Так. <laughs> Я коли таке бачу, думаю, що повстання машин, Skynet, воно вже не за горами. <laughs> Роботи вже на війні. Ну, слухай, ну ти ж очевидно дивишся, слідкуєш за тим, як взагалі йде така роботизація армії. Ти от, ясно, що ми не можемо знати чітко кількості таких от систем або подібних до них. Як от взагалі ти бачиш роботизацію української армії зараз?
Я бачу, що вона десь на стадії розквіту. І я думаю, що в найближчий час ця сфера має значно розвинутися.
Ну, знаєш, ще рік, там, рік-півтора тому еф пі ві, що це таке, на що воно треба.
Так, так.
А зараз еф пі ві вже, ну, реально інколи навіть набридає ці відоси дивитись.
І так, я думаю, що з роботизованими наземними системами це буде щось подібне. Тобто зараз це, до них зростає інтерес. Всі говорять про те, що нам потрібно працювати якомога більше над тим, щоб зберігати життя бійців. Ну і відповідно такі системи, вони для того розробляються, для того, ну, і моє бачення, що цю сферу потрібно розвивати, тому що в майбутньому будуть йти в бій, в штурм не хлопці-штурмовики, а роботи.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я десь собі це так уявляю.
Розказуй, як користуватися цим пультом. Чи складно взагалі, чи ні?
Зовсім не складно. Насправді, за цей час всі хлопці, яких я навчав, доволі швидко вчилися. То в нас тут є два стіки та перелік кнопок.
Ну, нагадує якийсь геймпад, знаєш, на PlayStation, там щось подібне.
Та, так і є, так і є. Тобто в перервах між стрільбою по москалях можна ще там щось поробитися. Правий стік відповідає за швидке наведення, тобто ми повертаємо, турель рухається швидко.
Угу.
І лівий стік – це точне наведення. Тобто ми рухаємо стік і ми доволі точно можемо там знайти свою ціль і відстрілити ту частину тіла москалеві, яку ми хочемо. Для стрільби У нас ось тут є дві клавіші. Одна клавіша, ми коли натискаємо, з'являється у нас звук, це ми знімаємо з запобіжника.
Угу.
І з'являється іконка, що запобіжник знятий. І верхня клавіша, ми натискаємо вказівним пальцем, і у нас відбувається постріл. Середнім пальцем зажимаєш нижню, знімаєш запобіжника, і верхнім можеш натискати, і відбудеться постріл.
Постріл! Ага. Ну, я вже бачу великий плюс, тому що є катушка, фактично ти собі завів сто метрів від кулемета, заліз в бліндаж і працюєш з укриття під накатами з дерева і в безпеці відпрацьовуєш по оркам.
Так.
Вообще шикарно, слухай.
Зазвичай розрахунки, вони знаходяться в укритті, і для того, щоб почати роботу, їм потрібно вийти з укриття, добігти до кулемета та відкрити вогонь.
А так фактично включив пульт і працюєш.
Ти, ти сидиш за пультом, і тобі натиснути дві кнопки – це весь час бойової готовності.
Керування роботами. Все шикарно. Тобто фактично замість піхотинця в бій може вступати, якщо вона на мобільній якійсь базі, от така штука, і підтримувати якусь групу, яка зайде після неї, зачищати.
Та, звісно.
На,
Ця система може встановлюватися на роботизовану платформу. Як на, так, на колесах, на гусеницях, яка, і вона може, грубо кажучи, виїжджати на рубіж і, і вже бути мобільною.
На колесах, тобто вона може їздити ще фактично.
І
Ну там уже не по дроту, там уже по радіозв'язку фактично все.
так, по радіозв'язку. Тут є можливість встановлювати будь-який радіозв'язок, є відповідний вихід. І ми співпрацюємо з зв'язківцями, і вони нам налаштовували зв'язок. Тобто ми можемо просто налаштувати дві антени точка-точка і, ну, і так само будувати через ретранслятори, будь-як. Тобто доволі гнучка система, будь-які системи зв'язку можна підключати, налаштовувати.
Угу. Ну, я так розумію, тут камери знаходяться.
Так, це блок камер для ближнього прицілювання, ширококутна камера та вузькокутна з базовим оптичним збільшенням для точного прицілювання. Плюс зверху тут на планці Пікатіні ми її зняли в зв'язку з роботами по ремонту. На планці Пікатіні встановлюється тепловізійний модуль, який підключається до блоку камер, та відповідно через нього теж ми можемо вести вогонь.
Тобто вночі ти також само можеш відстрілювати.
Так, так, так. Можемо встановити будь-який тепловізор, який, ну, нам заманеться.
Це от платформа, вона розрахована саме під браунінг дванадцять і сім калібр.
Так, так.
Я так розумію, є інші подібні платформи, ну, аналогічні, тільки під інші кулемети.
Є дві подібних менших платформи, це під е, М двісті сорок кулемет та під е, П К Т.
Угу.
Вони менші, легші, е, трішки краще з їхньою логістикою, ну, але це значно слабший калібр, відповідно, і дальність ведення ефективного вогню теж менша.
Постріл.
Більше ніж півроку, як ми почали займатися саме цією сферою, роботизованими системами різного виду.
Це у вас прям взвод роботизованих систем, чи як це називається?
Так, так, у нас взвод наземних роботизованих платформ.
Тобто це прям в штаті з'явилося?
Так, так. Тобто я, я як командир взводу, у мене ВОС відповідний, це командир взводу наземних роботизованих комплексів.
Угу. В будь-якому випадку дивишся, як це в нас в армії відбувається, як в армії зараз.
Ну, подібного я у них не бачив.
Ну це поки що, можливо, щось зміниться, на жаль.
Я надіюсь, що на той час у нас буде ще краще.
Ну, принаймні, ми вже не будемо піонерами в цьому питанні.
Так, так.
Якщо щось вийшло в шаблі з ладу, фактично будь-який боєць може підбігти і відпрацювати це, ну, по класиці, можна сказати. Тобто можу сісти, і от він уже наведений, і постріляти. Отак. Хлопці перевірили все, чи працює, пристріляли його. Він уже був у боях, цей кулемет і цей комплекс, і скоро він повернеться на передову. І то роботи вже воюють за українську армію. Але пам'ятайте, що керують все-таки цими роботами люди, і люди мотивовані в армії потрібно, тож долучайтеся і можете посприяти розвитку роботизації Збройних сил.